Привіт усім! Мене звати Кая, рада вас бачити на своєму YouTube каналі. Підписуйтесь, ставте вподобайки, буду дуже рада. А саме сьогодні і зараз ми будемо дивитися прогноз Таро для знаку зодіаку Овен на березень дві тисячі двадцять третього року. Я розкладу загальну карту, карту місяця для Овна, також розкладу карту пораду, і ми подивимося по п'ять карт на кожну третину місяця, тобто п'ять карт на початок, тобто на перші десять днів, потім ще п'ять карт на наступні десять днів, як там буде розвиватися місяць і ситуація, і, звичайно, п'ять карт на кінець місяця. Тому давайте дізнаватися разом. І так, загальна карта місяця, карта порада. І так, зараз я буду діставати карти і одразу їх вам пояснювати. Далі карти будуть пливти самі собою, і ми будемо з вами підтягуватися до пояснення і одразу плавно зв'язувати карти в одну якусь логічну стрічку для вас. І так, початок місяця для овнів. Початок місяця буде досить впевненим. Карта Маг каже, що у вас є на початку місяця достатньо і сил, енергії, натхнення, завзяття цього і всіх талантів для того, щоб проявити себе максимально гідно, максимально впевнено. Ця карта каже, що ви спеціаліст своєї справи, що у вас є достатньо мотивації і натхнення для того, щоб зробити те, що ви задумали. У вас є всі атрибути. І варто вірити в себе. Маг насправді це лідер. І вас карта перша для початку місяця дуже сприятлива. Це перший, ем, фактично після нульового, після дурня, е, старший аркан. І він каже, що ви будете номер один цього місяця в певній справі для себе. Так, друга карта. А друга карта – це дурень. Дивіться, щойно про неї казала, ось вона і тут і показалась. Швидше за все, ви, вам вдасться гідно почати якусь нову справу. Тобто ви, овни, спробуйте для себе щось абсолютно нове. Тут відбувається таке обнулення, і бачите, в нього за плечима нічого ще немає, ні досвіду, ні багажу, тобто багажу як знань, так і матеріальному багажу. Він тільки на початку свого шляху, цей дурень. От, можливо, Єдине, що я можу порадити вам, бути обережними з тим, щоб вас не обдурили, тобто не, не скористались вами шахраї, будьте насторожі. З іншого боку, я хочу ще додати, що у вас буде друг в цій справі, в цьому новому починанні. Обов'язково буде людина-компаньйон, яка вам допоможе в цьому всьому. Енергія лідерська потім стає дуже така свіжа і легка. Мушу сказати, що таке враження, що ви так, знаєте, гарно стартанете у своїй новій справі. Продовжуємо. Наступна карта на початок місяця. Дивіться, це допомога. Це означає, що вам хтось допоможе, буде певна підтримка для вас фінансова, так як ви, швидше за все, хтось із овнів розпочинає свою нову справу, новий проект, нове натхнення, нове хобі, новий бізнес, щось зовсім нове, то я можу сказати вам сміливо, що у вас буде підтримка, як фінансова підтримка, так і моральна підтримка для вас зі сторони вашого оточення. Вам зможуть допомогти, причому вас буде, до вас проявлять велику, ну, велику свою теплоту серця хтось. Буде людина, яка от підстрахує вас в разі чогось. Але у вас буде конкурент, щоб ви знали. Конкуренти вони завжди є, і треба про це пам'ятати, і бути готовим до того, що ви ж зіштовхнетеся із конкуренцією в своєму житті неодмінно, але якщо ви саме проявите себе як маг, ви з цим впораєтесь і будете справлятися до кінця. Наступна карта на початок місяця березня. В якийсь момент ви трошечки віддалитесь. Знаєте, це карта такої нудьги, це карта відчуження. Це карта, коли вам доля пропонує якісь можливості, а ви їх не берете, навіть ну, не тому, що ви їх не бачите. Ви просто не берете, тому що ви ну, не маєте ні настрою якось брати. От, ви навіть ну, не дивитесь навіть на те, от, хоча ну, це поряд, але ви якось так ем, віддаляєтесь від, від цього. Це така карта, яка несе за собою ем, застій енергії, тому що коли ті вони от, коли ви знаєте, ви брали, брали, тут ви брали і ви чекали на допомогу. А далі ви якось ну, перестали це робити в якийсь момент.
От. І від людини брали, а коли можливість якась прийшла до вас просто із нікуди, просто доля вам підкидає якийсь шанс, то ви до цього ставитеся ну, з обережністю, можна сказати, що навіть ігноруєте. Але це вже питання в іншому, чому ви так робите. Чи через те, що ви боїтеся, через те, що ви сумніваєтесь в собі в якийсь момент, чи через що? На це тільки ви можете дати відповідь, дорогі овни. Наступна карта і остання на початок. Сила. Я можу вам сказати, що три старші аркани на початку місяця – це вже досить потужно. Вони класні, це сила, це аркан, який показує, що у вас є та сама сила. У вас є сила духу, у вас є сила переконань, у вас є сила пористості, у вас є сила розуму, сила мудрості. Якщо ви жінка, у вас є жіноча сила. Якщо ви чоловік, відповідно, у вас така більш така сила стримана, але сильна. Для жінок це жіноча, мудра сила, виважена, спокійна, ніжна, слабка навіть. Слабка сила, як гарно звучить. Ось, і у вас з'являється ця енергія. Коли у вас тут був поганий настрій і хандра, то ви вирівняєтеся. Дивіться, під кінець цих перших десяти днів, першої третини березня місяця, ви станете знову у стрій. Ви відчуєте себе якось, ну, в змозі. Таке враження, що ви вирулите з цієї ситуації. Дивимося далі. З десятого по двадцяте березня, які карти випадуть, яка енергія, які ситуації, які карти для Овна. І так, карта дев'ятки кубків, життєрадісність. Ця карта під магом, ви, дивіться, випала, ви можете. Ви можете самостійно не те, що навіть справлятися зі справами як майстер свого діла. Ви можете робити це навіть у самотності, тобто навіть самому. Ви самі можете просто робити такі справи, на які ви навіть не сподівалися, ви навіть не вірили. І ви, чесно, ви навіть гордитеся тут тим, що ви змогли саме тоді на початку так зібратися. Це вас навіть якось так підбадьорило, можна так сказати. Ви пишаєтесь собою. Ви пишаєтесь, що ви почали. Ви пишаєтесь, що все так. Карти дуже гарні, наразі гарні, сонячні. І я щаслива за овнів, у них місяць березень досить виходить хороший. Інший варіант ще в кінці, ось сила, енергія життя. Для мене це завжди, ну, така ніжна карта, я хочу до неї повернутися. Це таке об'єднання, бачите, тваринного і людського. Це об'єднання енергії, об'єднання душ. І для мене зазвичай ця карта, от закохані карта сила, це дійсно кохання, яке у вас буде. Це любов. Це любов. Наступна карта на початок місяця – це Верховна Жриця. Ця карта каже, що потрібно довіряти собі, коли ви не знаєте, коли ви без досвіду, коли ви тільки починаєте, єдине, на що ви можете спиратися, це ви самі, ваша внутрішня мудрість. Іноді вам потрібна порада, і, і найчастіше, найкраща порада знаходиться в нас всередині, у нашій душі. Тому я хочу сказати усім овнам, що саме ваше внутрішнє покликання, ваша душа, вона вас і покликала на ці нові здобутки, нові справи. Це означає, що вашій душі хочеться нового, і ви для того створені. І саме ви і ваша інтуїція допоможе вам максимально безпечно йти по цьому життю і максимально успішно. Ви звертаєте на повороти долі, ті, які дійсно для вас близькі, по зову власного серця. Наступна карта. Наступна карта може бути таке, що, е, дивіться, десятка мечів. Під, е, під картою ось цією, коли вам дали допомогу. Можливо, допомога закінчиться, а можливо, витрати ніби перевищать е, дарунки, скажімо так. Е, можливо, допомога закінчиться, тому що щось закінчиться, швидше за все, можливо, ви попросите допомоги ще раз і її не отримаєте, можливо, вам просто її не дадуть, можливо, дадуть не стільки, скільки ви хотіли, а можливо, ну, вам цієї допомоги не вистачить. І всередині себе ви будете трохи вбиті даним положенням, яке буде. От, але м, зараз ми дізнаємося детальніше, що ж для вас закінчиться. Дім. Дім, стабільність, чотири кутка, тобто матеріальне, дім, там автомобіль, щось, щось дуже стабільне, будинок, нерухомість.
Знаєте, ось саме ось ці карти, коли в них таке провисання, ніби для вас щось закінчиться, але ви перейдете в щось інше. Щось, щось закінчиться, але я, ну, я не бачу. Ці карти десятка, вона зазвичай дуже, ну, болюча, хоча я, ну, не бачу тут підтверджень всьому, окрім, окрім допомоги. Я мушу сказати, що вам буде добре, затишно, комфортно, стабільно. У вас буде допомога, у вас буде радість, у вас все після цього налагодиться. Остання карта на двадцяте числа березня для Овна. Сонце. Супер, клас. Під силою сонця це щось неймовірне. Чесно, ви просто ви на коні. Ви можете і маєте і силу, і можливість, і натхнення, і ресурси сіяти. Ви маєте всі здібності і всі ресурси для того, щоб просто бути щасливою людиною, по-дитячому щасливою, щасливою і невинною, щасливою по-щирому. Ця радість життя у вас настане, але я не бачу. Я бачу тут як закінчення чогось. От. Але ви виходите в краще, ви ще в краще виходите. Ми, мене хвилює дійсно ця карта, і ми її в кінці ще перевіримо. Але під енергією життя радість, під енергією життя радість життя, це круто. Це круто, це максимально для вас класно. Освітяться всі питання, роз, розруляться, знаєте, всі питання, які вас турбували, вони всі якось самі по собі випаруються, знаєте, як роса на сонці. І ви зможете щиро посміхнутися, наповнитися цим життям. Ми ж знаємо, що, звичайно, у овнів в березні, певних овнів в березні день народження, тому є велика ймовірність, що саме ті дати, коли сила, коли сонце припадають ваші дні народження. У нас такі вогняні знаки зодіаку овни, тому, до речі, з днем народження вас усіх. І так, що чекає нас в останній третині місяця? Це вибір, це коливання, це коли ви вибираєте між двох варіантів, коли вас хитає, знаєте, від, від одного варіанту до іншого, коли ви не можете до кінця вирішити і ще так трішки сумніваєтеся, що робити, можливо, як правильно розпорядитись фінансами, можливо, там святкувати, не святкувати, витрачатись, не витрачатись, вкластись, не вкластись. От, Чи от як воно краще, от ви такі будете трішечки ще нестабільні, скажімо так, в цьому своєму рішенні. Що далі? Місяць. Місяць зазвичай показує нам от відлюдник, імператор. Місяць означає дійсно, це карта материнства, але з, і з іншого боку, це карта страхів, підсвідомості, таких роздумів, коли ситуація якась ще поки не зрозуміла, і ви не знаєте, як вона, і ви трішечки переживаєте. І за цим, якщо дивитися по, по цьому стовпчику вниз, це коли починаєте щось нове по інтуїції, спираючись на інтуїцію, робите всі свої, цей, саме цей вибір в своєму житті, і е, трішечки переживаєте за майбутнє. Це нормально. Це нормально, але все буде добре, я вам кажу. Далі. Знову сумнів. В кінці місяця буде багато сумнівів щодо правильних рішень, правильних способів витрат. Будуть коливання, причому ви якось не захочете навіть тверезо на це подивитися, більше будете в собі в думках. Знаєте, між цими двійками, от, цей місяць, ніби ви не знаєте, як правильно вчинити. От. Оці от сумніви, вони будуть трошечки вас бентежити. Причому, бачите, тут на цій карті знову місяць, як перед тим. Тобто, дійсно, карти всі пов'язані між собою. Далі, от карта сама, це колесниця, дивіться, і туз пентаклів, гарні можливості. Ви зробите правильний вибір, овни. Ви найправильніший вибір для себе зробите. Ви прямо пропрямуєте, як ця повозка. Ви вийдете переможцем із цього всього, якщо будете діяти по інтуїції, якщо будете діяти по серцю, ви, ви справились з цим всім. Мушу вам сказати, що ви справились. Місяць дуже теплий, є, звичайно, якісь нюанси, але тут є достатня кількість старших арканів для того, щоб сказати, що місяць не буде для вас порожнім, але остання карта спішить. Це виклик. В кінці, в кінці це виклик, виклик для кожного з нас, виклик навіть успіхом, виклик, коли ви робите успішний крок в своєму житті, важливий, завжди інших людей викликає свої думки з цього приводу. І не завжди вони синхронізуються з нашими думками, завжди люди, які з чимось не погоджуються і щось таке. Але ви живете так, як хочете тільки ви. Ви робите вибори тільки ті, які хочете тільки ви. Ви робите так, як вам по силі. Ви робите так, як вам найкраще. І неважливо, що там далі чекає, які виклики готує вам доля, ви з цим всім зможете впоратись. На дні ваша карта, карта Овна, карта Імператора. Скажу, що вам все по плечу. Загальна карта місяця, туз кубків. Це кохання, це бажання, це, це любов, це коли ви емоційно наповнені. Карта того, що цього місяця для вас пройде щось і станеться щось неймовірне. Коли ваша чаша кохання наповниться. Наповниться не тільки там святковим шампанським, наприклад, в честь дня народження. Наповниться коханням ваше серце. І порада взаємовідносини. Знаєте, для овнів цей місяць він весь просякнутий таким якимось коханням, тут були більш робочі справи. От, але дивіться, тільки вас робить щасливим, найщасливішим на світі овен вас, взаємовідносини, родинне коло, людина, на яку можна покластися, плече, на яке можна опертися, слова, заспокійливі слова, обійми, на які можна розраховувати. Взаємовідносини цього місяця для вас є в пріоритеті. Взаємовідносини допоможуть вам і займіться вашими відносинами, направте свій фокус уваги туди, зміцніть їх, і тільки тоді ви будете щасливими. Ви розпочнете досить ем, ресурсно цей місяць, досить так, впевнено в собі. Ви розпочнете підготовку до чогось зовсім нового для вас. Для цього треба буде потратитись, отримати допомогу і комусь навзаєм допомогти. В якийсь момент ви можете втомитися від цього всього. Вам може бути впасти енергія, можливо, вам будуть підсовувати рішення, наприклад, рідні, близькі, які вам не до вподоби, які не ваші. От, і ви від них так, дякую, я собі сам. Але потім ви знайдете цю енергію в собі, в людині, яка поряд. Ви з нею якось синхронізуєтесь, знов налагодите цю систему, все підніметься, енергія, ваш настрій підніметься. Ви зрадієте, дуже зрадієте, у вас відбудеться оця от сила, оце от, це от кохання, єднання з вашою коханою людиною.
Далі вам потрібно буде інтуїтивно для себе зробити певний вибір, щось закінчити. І піти, можливо, закінчити із самотністю, наприклад, і дружитися. Тому що ця карта – це карта шлюбу, це карта, коли під весільною аркою двоє людей е, щасливі, з квітами радіють. Створити щось, закінчити із самотністю, створити щось стабільне, таке як шлюб, наприклад, овни. І ви від цього будете неймовірно щасливі. Від цього ви захочете продовження цього шлюбу, від цього ви захочете діток, від цього ви захочете легкості, радості. Вас просто настільки затопить всередині це приємне тепле відчуття такої, що нарешті в моєму житті все прос... ну, от вийшло сонце в моєму житті. Вийшло таке величезне сонце в моєму житті, що я от в променях тепла, як ніколи, сьогодні, зараз. Проміжку з десятого по двадцяте березня. Але після цього ми завжди, після величезного піднесення, ми трішки коливаємося. Завжди. Ми думаємо, а чи може бути так добре? А що нам робити далі? А яке рішення обрати? А, а далі що? І далі є невелике коливання і страхи. Але після цього є впевнений прорив. Прорив, тому що ви робите все по душі. Коли ви робите все по душі, ви йдете до свого, до свого найкращого сценарію майбутнього, для конкретно вашого. Тому що ви робите вибір по серцю, а не по думці когось оточуючих. І це життя, як завжди, не буде стомлюватися підкидати вам якісь певні ем, пригоди, перешкоди, нюанси. От. Але ваша об'єднаність з вашою другою половинкою має бути вашим ключовим радаром цього місяця, Овни. Дякую вам, що ви дивитеся, підписуйтеся, ставте вподобайки, коментуйте. Мені важливий зв'язок з вами, чи щось дійсно для вас співпаде, мені буде надзвичайно приємно дізнатися. Дякую, що ви були зі мною. З вами була Кая. До зустрічі!